Під крик сирен, світло гасне в тіні. Міста як шахи, королі лежать у руїні. На вулицях діти, що не знають іграшок, їхня гра ховатися від вогню, від ворожих рук. Кожен день, як останній, кожна ніч, як страх, куля свистить, душі летять, а правда в пилюці на шлях. Поруч сусід, що вчора сміявся, сьогодні в землі, бо хтось помилявся. Хто ми в цій грі, що ніхто не виграє? Герої вмирають, та світ далі грає. Війна і герої, кров на долоня, ми плачем від болю, а світ у полоні. Вони за свободу, за мир на землі, а ми виживаєм, як можем в імлі. Війна і герої, кров на долоня, ми плачем від болю, а світ у полоні. Вони за свободу, за мир на землі, а ми виживаєм, як можем в імлі. В кімнатах пустих, де колись були люди, столи без їжі, але сльози всюди. Бабуся ховає фото, бо серце болить. Внук на передовій, його голос мовчить. Ракети, як грім, що будять о третій. Старі хати мішані у новій рулетці. Моляться всі, але відповідь тиха. Чому цей світ обрав для нас лихо? Війна і герої, кров на долонях, ми плачем від болю, а світ у полоні. Вони за свободу, за мир на землі, а ми виживаєм, як можем в землі. Війна і герої, кров на долонях, ми плачем від болю, а світ у полоні. Вони за свободу, за мир на землі, а ми виживаєм, як можем в землі.